На моєму каналі давно не було відео, і я хотіла дізнатися, чому хлопці спізняються до школи. І все ж таки дізналась. А ви хочете знати, чому вони спізняються? А от я вам розкажу. Це я запізнився до вас на урок. Та знаєте, скільки вранці звітом урок? А ви поміркуйте. Уранці з просоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха. Подушка мені притулила до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик влаштував на всю хату. І лемент, і крик. Куди ти сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукати на підмогу. А вийшов на двір, попав у біду. Дід вишні обносив у нашому саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанаха руками. А потім я довго втікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Кіт же просто не знає, що у дітей хвостей не буває. А потім зненацька, ще й посеред шляху накинулась річка на мене невдаху. Відкину я річку подалі від книг, а сам то в желе й роздягнутися встиг. Ну й плавала річка в мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. Потім, а потім страшна аж зелена копиця з розгону полізла на мене. А потім, ось бачите, під оком синець, то в мене з рогатки стріляв горобець, а потім, та врешт, хіба цього мало, коли б ви так трохи такого зазнали, і ви б не питали ніколи нікого, чому це до хлопців спізняється школа. Ось гляньте, чим хлопці займаються, коли не ходять в школу. І ще ходять там гратись, а не хочуть ходити в школу. От я замітила. Тарас.